Ручку. Зараз подкину тестер. Подкидаю тестер на одну банку. У нас така красота по опору. Ну, не знаю. Буду зараз зв'язуватися з людиною, чи вона захоче взагалі повністю перепаковувати весь акумулятор, тут, тому що потрібно замінювати всі ячейки, ставлячи дополнительні, додаткові точніше, і замінювати Б М С. Поприходили вже акумулятори для перепаковки високотокові. Прийшла Б М С на реальних п'ять С. Сюди старі акуми. Тут в одних і сімдесят шість міліом є, тридцять сім міліом є. Стара Б М С. Ну, це все назад клієнту. Зараз це попідключаю, поприварюю, покажу вже результат. Так, все перепакував. Так все добре, гарно виглядить. Все на зборку і на видачу.